Доброго раночку, мої шановні глядачі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас одинадцяте липня. Розглянемо такі питання. Подивимось. Так, чи може Україна залишитися без інвестицій? Чи може таке буде бути? Залишитись без інвестицій. Чи може Україна? Ні. Не, не, это заблуждение. Не, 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 удача и хорошие новости. Ні, не залишиться. Так. Е, Чи налагодить Україна виробництво дронів? Там Васька кричить, Сереж. Чи налагодить? Вибачаємося. Одна кімната. Нема куди заховатись. Чи на, так, чи налагодить Україна виробництво дронів? Да. Да, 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 да. Налагодить. Так, так, моя відповідь. Карта показала борьба за виживання. Треба. Треба. З таким сусідом налагодить. Чи прорве ворог Покровськ? Донецька область. Чи прорве ворог Покровськ? Настойчиво мстительные, але ні. Всі карти ні. Ні. Неприятная ситуация им там. Под защитой все. Все, защита. Захист великий. І бої, і болезненно це для них. Ні, і вже терпіння в них немає. Не прорве. Чи відкриють найближчим часом кордони для чоловіків? Для чоловіків. Чи відкриють найближчим часом?
Ні, поки ще туди-сюди і поки ще е, тиранія і ой, ой, карти. Поки ж війна. Поки що раз, два, три карти. Як буде стабільність, по- тоді відкриють. Ну, тут не показують, що длительно і отсрочка, нічого не показують. Ось стабільність і положительное, положительное развитие, і прогресс, і колесница перемены. Відкриють трошки пізніше. Потому що ще щось, бачите, і мечі, і конфлікта карта, і тиранія. Ось все. Після цього. Потому що завышенные требования і поки, поки затишье, але відкриють надёжно. Ось ще й карта надёжна. Відкриють. Чи повернеться до влади Порошенко? Ну, в президенти? Не. И вообще, говорят, этого человека надо избегать. Хаос. Хаос и карта дьявола. Азарт такой есть. Желание есть. Болезненно и не. М, Нет. Не, не, освобождение, не. Президенти ні. Що буде в Кремлі до кінця року? Що буде в Кремлі до кінця року? Так. Несоблюдение данного слова, жулики, подхалимы, суета, суета, конфликт, удары, развал, бедственная ситуация, печаль, переход в другое, сос- завершение, переход в другое состояние. Зміни, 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 перемены. Дорого платять щось там. І удары, развал, завышенные требования. Вот такая карта. Бедственная ситуация, суета, суета, удары, раз, раз, это, разрыв, разрыв, перемены, переход в другое состояние. Так? Дорого щось платять. Чрезмерный энтузиазм. Отакі зміни, зміни, зміни йдуть. Суета, зміни.
Болезненные перемены. Які ще события произойдут в Кремлі до кінця року? Які такі события? Покажіть, пожалуйста. Печаль, карта печали, депрессии. Уход кого-то. Уход, движение, уход. Это по умеренности, потихоньку. Там жінка якась, їй довіряють. Так, подвешена. Жертва, якась жертва в Кремлі. Печаль, депрессия, перша карта. Уход, движение. Это по умеренности, спокойно. И жертва подвешена. Жертва якась буде. Тут показують жінку, не знаю, жінки доверие. Так, укриття, договор. Договор. Критичний момент і жертва. Кто-то уйдет в Кремлі. Кто-то уйдет. Король. Король якийсь уйде. Жінки довіряють. Ось о, доверие до женщины, а уйде якийсь король. Критичний момент і король. Негатив. Негатив йому. Жертва. І уход. І коса. Якийсь король уйде в Кремлі. Уход. Карта печали, депрессии. <clears throat> Так, хорошо. Це хорошо. Бри... Чи готова Британія відправити війська в Україну? Чи відправить? Щось там говорять, що Британія готова відправити війська в Україну. Чи відправить найближчим часом? Серьезное вмешательство. Э, пока раздумуют. И карта солнышка, да, вот серьезное вмешательство. Настойчиво, серьезно. И восхождение, и карта солнышка. Удача, и ось пажи. Пока препятствие. Открывают двери. И важное решение, важный выбор. Да. Так. Конференція в Римі, да? Підписано двісті угод по відбудові Україні, України.
Чи це є символом довіри до України? Підписано двісті угод по відбудові України. Чи це є символом довіри до України? Довіра. Да. Колесница, перемены. Перемены, выгодная сделка. Да, да. Символ довіри, довіри. Так, помощь и помощь. Выгодная сделка и колесница, все. Перемены вперед, вперед, выгодная сделка, хорошие новости, ось помощь, милосердие. Так. І чи буде відбудова України? Якийсь там новий фонд создали, да, по відбудові. Чи буде відбудова України? В цьому році вже почнеться відбудова України? В цьому році. Ну, решение такое, карта императора, решение. Так, настойчиво, серьезное вмешательство. Так, в цьому році, ну, сейчас. В цьому році чи почнеться? Ну, як, як да, ось рішення, і тут ось искренне, надежно. Так, тут ось дорого оплачена победа и восстановление энергии, карта удачи, и вперед, вперед движение. Ось відбудова України. Так. Доверие, спокойное состояние. И договор. И договор. Новые перспективы по-новому. А ну, на три карти: в цьому році начнуть уже відбудову України. Чи почнуть відбудову України в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, да чи ні? Ну да. Кінець і переход в другое состояние. Новое, что-то новое, и хорошие перспективы. Да. Ось о карты. Кінець, переход в другое состояние. Старое позади, новое впереди. И хорошие перспективы. Завершение. И положительное развитие.
Можна сказати, що да. Так, далі. Спецтрибунал для Р Ф. Чи підписали угоду наші партнери? Спецтрибунал для Росії. Чи підписали угоду? Выгодна сделка і карта перемоги. Да. Да, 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 да. Ось о, карта. Выгодна сделка, хорошие новости. От карта перемоги і по справедливости. Удачный случай. Ті карти говорять так. <clears throat> Чи трактується війна в Україні суто європейською справою? Трактується? Да. Так. Так. Трактується. Суто європейською справою. Путін намагається прорвати фронт і зломити Україну. <clears throat> Чи вдасться це йому? Три з половиною роки він уже намагається зломити Україну. Чи вдасться це йому? Пф. Вон мітла. Мітлой. Отаку силу, отаку силу не вдасться. Усталость, истощение, распад. Ні. Разочарование. Вот этого человека надо избегать. Хитрость, хитрость, обман, решение проблемы. М-м-м. Ні, это фантазії. Фантазії. Не вдасться йому зломити Україну і прорвати фронт. Ні. Стармер і Макрон закликають союзників посилити тиск на Путіна. Посилять, вдасться їм це. Защита, захист, тиранія. Так, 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 посилять тиск на Путіна. Потому що вже терпіння немає ні в кого од нього. Завышенные он требования будут по расходам, говорят, по деньгам. Завышенные требования по расходам. Да. Так, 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 так.
Посилять тиск. Щось там Росія запропонувала новий, інший, новий підхід щодо завершення війни в Україні. Чи піде Україна на ці умови? Ну, не говорять які, але щось там запропонувала. Новий підхід щодо завершення війни в Україні. Чи піде Україна на ці умови? Ілюзії. Не, сильный гнев. Карти перевернуті, ні. Разногласия большие. Великі, критичний момент. Ні, не піде. Вот этого, м-м, ні. Не-не-не, тут ось помощь, дружеская помощь і, і важне рішення, важний вибор. І от это на їх умови, на оці, ні, новое що-то буде, новое ось з помощью, важне рішення, важний вибор з помощью дружеской і новые перспективи, по-новому що-то. А отут говорять, ні, не піде Україна на ці умови. Хоч нові, хоч старі, хоч які. Знаємо ми ваші умови. Нічого не вийде. У Києві застрелили полковника Служби безпеки, да, України. Чи затримають злочинця? Вистрелив якийсь. Стріляв. Не то, що вистрелив, а стріляв там, чи п'ять вистрілів. Чи знайдуть, затримають злочинця? Пока подвешено. Горе, мучение. Пока затишье. Подвешено и затишье. Тишина. Пока. Чи знайдуть? Нестабильность. Так. Темница бачу. І рішення. Знайдуть. Да. Ось, о, тюрьма. Решение такой проблемы и облегчение страданий. Вот эти карты говорят, да, трошки пізніше. Та не так. Отсрочки нема, длительного нема. Так, так, так. Выздоровление, хорошие перемены. Знайдуть, знайдуть. Пока подвешено, пока нестабильно і пока затишье. Але ось йде, знайдуть. Затримають. А що то було? Якась диверсія, да? Що то було? Та що, що не знаємо що. Що там дивитися, і так знаємо.
Чи можуть росіяни зірвати мобілізацію в Україні ударами по Т Ц К? <clears throat> Ні. Ні. Ні, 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 ні. Положительное развитие и хорошие перемены, и решение, и важное изменение. Зірвати ні, не, мо- не зможуть. Чи є загроза обстрілів для державних установ в Україні? Ну да. Є такий азарт і карта удара. Враг за спиной, борьба за выживание, подлость. Да, да, загроза є. Та є, але хорошие перспективы, карта радости, изобилие, успех і обрыв этому всему. Але загроза є. Десь точково, точково загроза є. Так, ну і все. Ми вроді подивилися всі питання. Що я там ще не подивилася, не знаю. Все, що це. Тут іще ось Ілон Маск створив свою політичну партію. І що? І що з цього, що створив? Свою політичну партію, що він там з Росією вместе? З Росією? Проблема, неправильное действие. Помощь, помощь, неприятно. Ну, він свою, как отшельник. Важне рішення. Та ні, тут что-то с Россией распад, распад, разлад и разочарование. С- сам, сам что-то. Та это ты тоже бедственная ситуация. Что-то же подхалим. Створив сам.
Ради выгоды, говорят. Ради выгоды. От, гибкость мысли, подумав, рішив, рішив. Ради выгоды. Одиночество. Сам. Сам, не, Росі... не з Росією. Ні, з Росією ні, це фантазії, ілюзії. Тут щось якісь. Ні, не, не з Росії, отрицательный ответ. Сам він щось там створив ради, ради выгоды. Ради своєї выгоды. Ну і все, вроде ми подивилися, да? Ще таке, чи повернуть дітей? Чи повернуть дітей, наших дітей в Україну додому? Чи повернуть в ближайшее время? Додому, додому повернуть. Повернуть оправданное подозрение, покровительство, защита и хорошие новости, повернуть болезненно, с помощью, да, да, и с- по справедливости. Так, хороші новости, ось. О. Карта справедливости, удачный случай, і додому повернуть. Діток повернуть. Так, ну, вроде всі питання, що я там вже двадцять дві минути. Все, дякую вам за перегляди. Подивилися такі ми питання з вами. Дякую за увагу, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Там кто-то там писав, що речь, ваша речь, ви или на русском, или на українському. А то прям просто жах. Просто жах, не дивіться, я написала, проходимо мимо. Суржик у мене, суржик. І мені не шістнадцять років. Уже потихеньку, потихеньку наші діти, наші й то діти вже, що вони винуваті, що вони русский са- садик, ясельки, садик, школи, все русське в Новій Каховці. Дівчата мої родилися. І там все на русском, української школи нема. То що вони винуваті, що це хоп по щелчку і перейшли на українську? Не, не, не на те обращайте внимание, понимаете? Не на тому ставите ударение. Думайте он за війну, щоб завершилась скоріше. І хороші мислі пускайте. Притягуйте хороше, а не от это вот ерундой займаєтеся, щирі такі наші українці. Западна Україна особливо. За мову, за мову, за мову. В перших рядах. Чого ви тут сидите? В перших рядах. Я б далі ще б сказала, та не буду. Та чесне слово, замучили этой мови. Суржик у мене, Херсонщина. В чому дело? Проходь мимо. І сади отам огурці, огірки. Огірки, як ти мені написала. Іди сади огірки. А я не хочу вже. Я он лучше на морі буду отдыхать. Понятно? А ти сади отам. І своїм ядом Питайся дальше. Все, ответила на этой ноте. Звиняюсь, це не касається всіх хороших, нормальних людей, це не касається. А там ото, яке влізе, ото, тільки, тільки зайшло, не підписано, нічого. Зайшло, написало і пішло. Ото йди собі і не заходь більше. Все, мої хороші, дякую вам за перегляди. Вибачайте мене, що за такі за мої емоції, тому що другий раз терпиш, терпиш, там пишуть: "Та не обращайте внимания, та это, та улыбайтесь больше". Ну не обращаєш, а потім все ж таки воно ж доканує. Все, мирного вам неба, хорошого настрою. Будьте здорові, до побачення.